Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, вітаю моїх підписників. Дякую вам, що ви дивитесь мене з підписочкою. Це для мене важливо, що канал розвивається, канал росте. Так, ну і зараз будемо дивитися лівий берег міста Запоріжжя. Слава Богу, ці дві доби пройшли нормально, я дуже задоволена, а, що не було цього всього у нас, тих шахідів. Хлопці позбивали. Сьогодні навіть сирен якось не дуже багато. Якось так більш так спокійненько. Так, дивимося лівий берег міста Запоріжжя. Яка буде обстановка загальна? Будь ласка, покажіть мені, яка енергетика буде по лівому берегу на двадцять третє. Давайте глянемо на двадцять третє і... Ну ладно, хай буде на двадцять третє. Добре. Бо ви любите, коли кожного дня, хай буде так. На двадцять третє квітня дивимося. Так, секундочку. Я ж покажу вам. Сьогодні двадцять друге, сімнадцять двадцять. Стали під вікном і кричать. От як хочеш, так і працюй. Будь ласка, покажіть мені цю картинку. Які будуть енергії на двадцять третє квітня по лівому берегу міста Запоріжжя в плані нашої безпеки. Остальне я проговорила про себе. Так, ну дивимося. Бачите, виходить нам п'ятірка, люди, а ну яке донышко. А донышко у нас тузик, всього тузик, одиничка по чашам і, і іде королева. Тобто буде хладнокровна така обстановочка. Хладнокровна. Ну, якщо таке йде, то може все ж таки все обійдеться і наша П П О все спрацює і зробить. Давайте я розкрию ці карти. Бачите, йде двійка, тобто така ситуація буде хитка, невпевнена в цьому плані іменно безпеки на лівому березі Запоріжжя. Незважаючи на те, що у нас іде, є ще дві чаші, так, звісно, ми переживаємо, але ситуація більш-менш стабільна. По четвірки ми все своє маємо. Що це за жезлик у нас? Що це у нас за жезлик? Слава Богу, це не удар, це все буде добре, вроді як. Але я хочу ще роздивитися оцю п'ятірочку.
А на цю п'ятірочку падає нам, люди, дьявол, то все ж таки будуть нас з вами іспитувати. Будуть іспитувати нашу нервову систему. Бачите, падає нам він. Сила. Будемо її приборкувати, цю силу. Буде все помір... Знаєте, така буде помірна ситуація. Три старших аркани, люди. Хитрість якась буде. Ну, це наші карти. Так що сподіваюся, що хлопці зроблять, прикладуть всі зусилля до цього, щоб все було добре. Це я подивилася е, таку ситуацію взагалі. Тобто ми бачимо, так, загроза існує, і вона реальна. Але все ж таки ми і результат бачимо, що він більш-менш нормальний. Ну, мабуть, почуємо ми щось сьогодні, люди. Мабуть, почуємо. А може і ні. А може і ні. Може, хлопці все відіб'ють, все відгонять від нас. Таке діло. Бачите, тут двійка йде, тому і там такі гарні карти, сила випала. Так що будемо боротися за це. Так, ну і давайте глянемо, як спрацюють наші П П О по лівому берегу на двадцять третє квітня. Як хлопці наші попрацюють повітряні сили і будуть працювати по повній програмі. Так, давайте глянемо. О, і тут сила випала, бачите, і тут та ж сама карта йде. І йдуть гарні почуття. Тобто вони будуть задоволені все ж таки своєю роботою, який буде результат для нас. Їхньої роботи випадає нам традиція, іде якась допомога інформаційна чи така. Спрацюють наші хлопці, ось наші попа. Але бачите, ось він опять тут. А традиція у нас яка? Небось, С триста прилетять? Чи що? Чи що це буде у нас? Ой, бляха-муха. Бачите? Ну, хай попадуть в якусь там, я не знаю, галявину. Чи в сарай. Нікому не нужний. Так. Дивимося приватний сектор.
Страхи, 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 жахи. Так, а ну що тут у нас? Ну, ми будемо закриті все ж таки. Будемо відповідати, мати своє все буде. Вже опять він. Бачите, не покидає розклад. Не покидає розклад цей хлопець. Приватний сектор лівого берега не покидає. Це я витягнула ітог, сьому карту. Буде вибір у нас, люди, з вами все ж таки. Що це буде? Це С триста буде? Положительна карта. Вони йдуть. Я ж беру з різних боків. З різних. Давайте глянемо, чи будуть втрати. Так, я зараз їх розкидаю, щоб вони не були поряд. Втрати людей подивлюся по приватному сектору. Ну, непогано. По цим картам я не можу нічого сказати поганого. Нічого. Суд. Зараз я суд подивлюся. Нормально буде. Люди будуть живі. Люди будуть живі. Так, дивимося багатоповерхівки по лівому берегу.
По багатоповерхівкам, по багатоповерхівкам трошки краще в тому питанні, що тут хоча б немає того хлопця. Буде ситуація, будуть хлопці працювати наші військові. Буде ця така якась віддалена така, знаєте, ситуація. Тобто, може, десь якось закрита якась територія буде, віддалена територія, от якось там воно буде, отак от. Але в цілому всі гарні карти, тут все буде нормально. Я не бачу тут, я зараз покладу на цього короля, тут іде допомога. Тут буде все нормально, я не бачу тут руйнувань, люди, не бачу. Так, король серйозна карта, але тут працюють і тут будуть відповідні, відповідні почуття, дуже, дуже гарні почуття всі вийшли, і монет багато. Так, ну по людям навіть не знаю, чи стоїть дивитися, ну давайте глянемо. Традицію давайте глянемо. Опаньки. Що ж ти сюди лізеш, а? От що ж ти, що ж тобі тут треба, ну? Ну, от він на традицію лізе. Хоча, ось, бачите, воно показує, що більш-менш так, тут не хватає, ну все одно будемо захищатися. І ось, вроді як і буде все нормально. Але тут же випадає традиція, традиція йде, як сьогодні, як за ручку йде. Так. В общем, люди, я вам так скажу, що тут по людям, скоріш всього, от я на дьявола поклала, якась буде ситуація закрита. Закрита ситуація, що люди не будуть чи, чи бачити, чи чути, чи щось таке. І, ну що, опять хтось полізе в підвал і завалиться, чи що, я не можу поняти. На багатоповерхівках не було нічого такого.
Ну є, бачите, історія йде така. Іде і вогняна королева, енергія вогняна йде. І буде закрита ситуація, тобто людина буде обездвижена, обез-, без движення буде, не зможе рипнутись ні туди, ні сюди. Ну, людина по цій карті вона буде жива. Да, буде жива. Але бачите, яка странно, якось по багатоповерхівкам не показало нічого, а люди є. Странно якось так. А ну дайте я подивлюся на Ленорманах багатоповерхівки лівого берега. Неясна ситуація. Бачите, і жіноча йде енергетика. Ага. Так, луна випала зразу. Башня. Всесвіт буде захищати, життя буде вроді як нормально, все буде нормально. Так, буде десь щось, якась халепа, але з нею справляться. Вона не повинна бути там. Ні, ні, я навіть на саму башню. Так, і дайте я цю луну роздивлюся. Ні, ну все буде нормально. Все буде нормально теж і по... Хоча показує, так, башня є в центрі розкладу. Але вроді як нічого, вроді все нормально. Так, давайте подивимося, що у нас буде з промисловими об'єктами по лівому берегу. Яка обстановка на двадцять третє квітня. Ну що, попадання може статися. Ось іде подія. Іде сама подія, іде, ідуть пльотки, ідуть криси, тобто повреждення теж буде.
А, можу сказати ще, ще, що моментик такий, що може статися там, де воно вже було, але це ще під питанням, тобто або поряд з тим місцем. Якщо не брати людську енергетику, бо це не активна карта, тут ще падає Всесвіт. Тобто ця промисловий об'єкт, він буде ушкоджений по мишам. Ось буде йти, знаєте, тут як от, а, а ну, ще ще одну карту візьму. От, от таке відчуття, що воно не буде дуже сильно пошкоджено. Бачите, навіть ця карта це показує. Е, і все ж таки, мабуть, воно буде працювати. Я тільки от хотіла сказати, буде працювати. Ну, щось, промисловий якийсь об'єкт, а до промислових об'єктів у нас входять і інфраструктурні, комунальні, тобто оце все воно входить туди. Так, давайте глянемо Заводський район, промисловий майданчик. Ну і, звісно, там поряд, де там домівки людей, за одну, за одну цю ж територію, чи будуть туди двадцять третього квітня. Да. Башня донышко, люди. Зміни йдуть по родинам, по сімейкам нашим, по якісь, ну, в принципі, воно так непогано, не страшно, ні. Повернення до кращого і лисиця якийсь план, але він таке щось нове буде, непонятно що. Непонятно що, але успішне. В принципі, по е, е, цьому питанню більш-менш нормально все буде. Так, добре. Давайте глянемо Мотор Січ. Чи буде туди? Ви ж розумієте, що всі я не можу продивитися промислові об'єкти. Бачите, йде така історія, йде таке воно непонятно що, йде башня. Ну і завершиться воно деревом. Дайте я башеньку роздивлюся. Буде все працювати. Башня ця, непонятно, чого вона туди летить. Роздоріжжя буде. Тобто воно ще може і не прилетить, люди. Або прилетить десь непонятно, непонятно куди, непонятно як, то нічого не зміне. Окрім нервів. Окрім нервів людських. Ось так. Так що по мотору така історія. І дивимося зараз.
Соціальні об'єкти. Сюди входять вокзали, мости запорізькі. Яка буде ситуація двадцять третього квітня по соціальним об'єктам лівого берега міста Запоріжжя? Ну, непогані будуть новини, в принципі, давайте ми глянемо. Криски падають, бачите, хотять, хотять, мечтають, переписуються, стоять на роздоріжжі, але потім стабільність падає. І все працює. Ну, ситуація буде така, знаєте, мрачнувата. Але, в принципі, в принципі, от бачите, подія йде, але її скашує коса. Цю подію. Опять ідуть пльотки там, де було ось роздоріжжя. І чим то закінчиться поверненням до кращого. І мені цікаво, що ж вони доб'ються. Все одно все буде працювати. Ви бачите, що по соціальним об'єктам закінчиться все нормально, значить відіб'ють. Може, там десь щось гупне, але я не бачу, щоб були якісь такі страшні наслідки. Карти того не показують. Так багато карт випало, але вони все об'ясняють і це зрозуміло. Тобто наслідки після того теж зрозумілі. Давайте глянемо на всякий случай людей. Всесвіт захищає, бачите, будуть діяти наші хлопці. Але коса скашує ці дії. Неясна буде обстановка з людьми. Трансформація йде, зміни. Опять, ну, більш-менш стабільна ситуація. Більш-менш стабільна. Навіть якщо будуть постраждалі, то все закінчиться нормально. Але це ще під питанням, бо там на кінці тучі лежать, так що так. Так, давайте ми глянемо торгівельні об'єкти лівого берега на двадцять третє квітня по закритим. Тобто магазини, супермаркети. Ну, в принципі, непогано. В принципі, і непогано. Нормально. Так, і давайте глянемо відкриті. Відкриті торгівельні об'єкти по лівому берегу міста Запоріжжя.
Ну, більш буде якась, знаєте, ось бачите, як от енергія жіноча тут. І... Але будуть працювати, відчувати, то все переживати. Якийсь, якась проблема там буде, не знаю, що то за проблема. Давайте роздивимося. От сонечко впало, але тут рибки. Криски, ось вони, криски по башні йдуть і трансформація. Так, ага. Ну, тут так, тут може трапитися щось, але тут, бачите, падає ключик нам наприкінці цього е, дійствія, але ось отут от у нас, це ж я розкривала вже карти, падає луна. То така можливість є, що тут щось прилетить. Є можливість, але вона перекривається багатьма гарними картами. Сонцем, рибами, ключами, тобто все так, я не думаю, що це так може справитися. Зміни підуть, ні, не повинно такого бути. Ну, наприкінці така карта лежить, що... Але можуть бути якісь ушкодження невеличкі. Щось таке може бути. Хоча ми знаємо по крисам, що є не тільки не невеличкі, а й величкі. Так, ну ось по відкритим щось воно так не дуже, да? Давайте ми глянемо людей. Я бачила, що лисичка, але зараз побачимо, чи вийде вона тут. Чи вийде вона тут. А, ну, не вийшла лисичка. Поки що не вийшла, але ми бачимо, що по людям можуть бути травмовані, можуть бути проблеми. Давайте я розкрию. Так, йде подія якась проблемна по людям, але новини будуть непогані. По легкому варіанту воно пройде, йде жіноча енергетика. Так, добре. Ну і давайте я покладу скриньку на лівий берег. Позитив, негатив, ітог на двадцять третє квітня.
Непогані новини по позитиву. По ітогу буде книга. Тут іде якась подлість, якісь подлі речі, а після, після книги йде успіх. Тобто ця історія, вона розкриється, все буде нормально. Тут іде нормальні новини, але давайте ми роздивимося цю змію. Зі змією теж справимося. Змії сидять, скоріш всього, у владі. Може, навіть десь щось якось напакостять. Оце негатив наш. Негативно, що у нас сидять зрадники і подлі люди у владі. Ось вони. Стоять на роздоріжжі, передають, знаєте, передають координати. Так що так, ось така історія у нас. Все, люди, я показала вам лівий берег, більш-менш він такий. Звісно, побігав там хлопчик той. Ну, що зробиш, подивимося, як воно все буде. Сподіваюсь, все закінчиться благополучно все ж таки. Дуже на то сподіваюся, бо так якось, от по, по общим відчуттям, ну, не повинно бути так якось страшно. По моїм відчуттям. Ну, то таке діло, знаєте, подивимось. Все, люди. Будь ласочка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, ви розумні, все знаєте. Будьте живі та здорові, почуємось, па-па.